Як ми вкладаємо тротуарну плитку? Перший етап: ми знімаємо ґрунт. Ось цей ґрунт, котрий ми зняли. Той, котрий зайвий, ми перевезли в інше місце. Другий етап. Відбувається ущільнення ґрунту. Ми беремо трамбовочну ногу, не трамбовочну плиту, і утрамбовуємо, ущільнюємо ґрунт. Після чого береться геотекстиль, застеляється вся площа, де буде плитка, і потім вкладається щебінь. Щебінь теж трамбується вже віброплитою. Після того, як основа у нас вирівняна, замішується гарцовка. Що таке гарцовка? Гарцовка — це у нас суміш з відсіву та цементу. чотири відра відсіву, пів відра цементу. Після чого гарцовка вистилається на нашу зону для плитки по маякам. Потім вона ущільнюється віброплитою, ще раз відсипається гарцовочка і потім вкладається наша тротуарна плитка. Після вкладення тротуарної плитки вона теж ущільнюється віброплитою.